Вітаємо! Це новини за хвилину.
Кілька потужних вибухів у Криворізькому районі.
Вночі росіяни атакували мирне населення ракетами з Азовського моря.
Прилетіло у приватний сектор.
Обійшлося без жертв.
На Дніпропетровщині судитимуть чергового зрадника.
Той відправляв ворогу дані про розташування бійців.
Ним виявився мешканець одного з селищ Синельниківського району.
За це отримував гроші.
Криворізькі активісти подарували Дніпру станцію екомоніторингу.
Прилад встановлять на вулиці Мандриківській.
Пристрій відслідковує показники якості повітря.
Зокрема, і рівень радіації.
Переглянути результати можна на сайті та телеграм-боті.
Посилання зараз на ваших екранах.
Сьогодні вшановуємо пам'ять жертв Другої світової війни.
Під час кривавих подій загинули до десяти мільйонів українців.
Були знищені сімсот міст і двадцять вісім тисяч сіл.
Нині ж історія повторюється.
Черговий диктатор намагається знищити нашу націю.
Ми віримо, що настане перемога та мир.